То, що відбудеться насправді дзвінок від Сі Цзіньпіня до Володимира Зеленського, і підсумки зустрічі, зокрема китайського лідера і російського лідера, будемо обговорювати знову ж таки в цій інформаційній годині, адже вже з нами на відеозв'язку є Ігор Чаленко, це політичний експерт, з яким, відповідно, ми і будемо обговорювати оці найактуальніші події. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Тож, щодо візиту Сі Цзіньпіня до Москви, пропоную також і дослідити думку аналітиків Інституту вивчення війни. Зокрема, вони припускають, що лідер Китаю Сі Цзіньпін запропонував президенту Росії Володимиру Путіну більш стримане бачення російсько-китайських відносин. Зокрема, на думку фахівців, відкри... відмова Сі Цзіньпіня від відкритого приєднання Китаю до Росії в передбачуваному Путіним геополітичному конфлікті із Заходом є помітним відходом від задекларованого Китаєм партнерства без обмежень з Росією, що передувало початку російського вторгнення в Україну. Також вони стверджують, що риторика Сі Цзіньпіня свідчить про те, що він не схильний надавати Росії повну економічну і політичну підтримку, яка необхідна Російській Федерації для подолання невдач в Україні. Як, на вашу думку, знову ж таки пройшла зустріч між Сі Цзіньпінем і Володимиром Путіним, і чи отримає все ж таки Путін бажане від цієї зустрічі із лідером Китаю?
Ну, по-перше, хочу відзначити, що основні офіційні перемовини будуть відбуватися сьогодні. А вчора було неформальне спілкування за зачиненими дверима протягом чотирьох з половиною годин між Путіним і Сі Цзіньпінем. Відповідно, ну, це певна прелюдія до сьогоднішнього дня, і де вони в неформальній обстановці могли обговорити все, що вони сьогодні хочуть там наприймати. Але е, я можу тут е, погодитись з озвученим е, вами з тієї точки зору, що Китай е, у побудові двополярного світу, він, е, ну, якщо казати грубо, він не йде, знаєте, стінка на стінку. Е, і вся його риторика є максимально миротворчою, е, такою глобалістською, е, і вони показують, що агресором є Сполучені Штати, водночас самі не здійснюють якихось агресивних дій там до сусідів. Ну, я не буду там казати про Тайвань, це складна справа, але тим не менше немає такої історії ескалації конфліктів в новітній час, <clears throat> як це відбувається, наприклад, з Російською Федерацією. Росія ж хоче зараз фактично відновити риторику холодної війни, оцього протистояння Ес Ер Ес Ер та Сполучених Штатів, і, ну, де якраз буде, знаєте, полеміка йти на міжнародному рівні, обмін не просто е, заявами, а, ну, фактично сварка. Те, що факт, Знаєте, це культура, дипломатична культура в лапках, те, що показує Небензя постійно на Радбезі ООН. І, звичайно, в цьому моменті можуть бути певні нюанси з точки зору погляду, а як такі дві країни, як Китай і Росія, з кардинально відмінним підходом до протистояння США можуть зараз е, синхронно діяти. Звичайно, неформально ця синхронність вона може бути, але з точки зору е, об'єднання в потужний геополітичний союз, я думаю, тут питання. Бо насправді е, все-таки от нещодавній ордер е, ем ка ес, Міжнародного кримінального суду, проти Путіна і проти російського дитячого омбудсмена, все-таки він вплинув на візит Сі Цзіньпіня в Москву. Бо е, доволі нервові коментарі були від е, пана Піскова. Довелося на це відповідати китайській стороні, де вони кажуть про е, бажання справедливості, е, ну, стосовно судового розгляду. Тобто, все-таки Китай дивиться на ситуацію довкола Росії і весь негатив, який може отримати безпосередньо офіційний Пекін від такого спілкування. Зрозуміло, що Захід зараз е, він може сприяти е, утворення із Росії такого собі сировинного придатку, е, який е, не буде, оця Росія не буде заробляти на цьому, а Китай е, просто там розвине, наприклад, власну нафтопереробку. І далі на фоні цього активно там, там будівництво збільшуватись. Ну і ми ж розуміємо, що все рівно економічні зв'язки там Китаю із західними країнами, вони теж сильні, і, і в тому числі і на ринку енергетики. Тут питання в тому, щоб прибрати фінансування безпосередньо у країни-агресора Російської Федерації. Тому е, я думаю, що зараз, знаєте, відбувається така цікава геополітична гра. Фактично Захід натякнув Китаю, дав всі меседжі, показавши, що не варто зараз публічно е, робити дрейф в сторону Москви, але водночас по деяким питанням, звичайно, Захід може закрити очі е, в частині впровадження тих самих вторинних санкцій, е, ну і знову ж таки той же самий енергетичний ринок.
Ну, якщо говорити про реакцію Заходу, то після вчорашнього вже візиту до Москви президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зазначив про те, що він зацікавлений у проведенні повторної розмови з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Про це, зокрема, заявив координатор Ради національної безпеки зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі, повідомляє Сі Ен Ен. За його словами, зараз така розмова не запланована, проте офіційні особи Сполучених Штатів Америки хочуть бути впевненими, що вона відбудеться в належний час. Важливо, щоб ми тримали ці лінії зв'язку відкритими, особливо зараз, коли напруженість настільки висока, про це додав Джон Кірбі. Знову ж таки, занепокоєння з боку Сполучених Штатів Америки, з боку самого Джо Байдена, який безпосередньо також вже хоче організувати перемовини між безпосередньо там, ну, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Чи може це казати про те, що насправді от те, про що вони домовлялись на саміті Великої Двадцятки, зараз виходить з-під контролю, і Китай може там зайняти якусь таку сторону, умовно кажучи, проросійську? Тому що ми бачимо, зокрема, як в Росії активно намагаються продати там цей візит Сі Цзіньпіня до Москви.
Росії вигідно зараз показувати, що Китай став повністю на сторону Кремля, тому що е, у Росії немає жодного виходу зараз з тієї патової ситуації, в якій вона опинилася. Бо м, перемогти вона в Україні не може, не може м'яко якось відійти. Е, так само будуть проблеми безпосередньо всередині самої Російської Федерації. Тому, звичайно, робиться наголос зараз на інтенсифікації відносин е, з Комуністичною партією Китаю, з нинішнім китайським керівництвом. І тому, звичайно, зараз намагаються перевести, власне, війну Росії з Україною в загальний глобальний геополітичний контекст, де, підкреслюю, Росія вже навіть не грає головну скрипку, а вже йде, відповідно, протистояння Китаю і його союзників, і Сполучених Штатів, і їхніх союзників. Тобто, але ж знову ж таки, ми маємо усвідомлювати, що в цій ситуації насправді Китай, він все робить згідно зі своїм календарним планом, так як він це бачить. І от якщо ви вчора подивилися б зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна, ви побачили, наскільки некомфортно кремлівському лідеру сидіти біля Сі Цзіньпіня, як того Путіна крутило, що я навіть там співставляв це, знаєте, це просто там реінкарнація класичних мемів інтернетівських, наскільки Путіну було незручно Сі Цзіньпінем. Бо насправді зараз вся пропаганда російська, якщо виходити з вчорашнього дня, попередні дні, вона фактично продає зараз Москву, продає Росію і робить, знаєте, з Росії певного васала Китаю і показує, що з Китаєм у Росії все буде добре. Тобто втрачено абсолютно сенсу цього геополітичного протистояння Росії як правонаступника е, Радянського Союзу. Те, що вони робили міф, що вони саме є той Радянський Союз, який е, насправді припинив свою діяльність е, наприкінці дев'яносто першого року.
Виходячи, зокрема, з вчорашньої зустрічі, яку ми побачили вже між Сі Цзіньпінем і між Володимиром Путіном, чи можемо ми говорити вже, до прикладу, про якісь висновки, окрім того, що фактично Путіну було як мінімум незручно, і всі ми розуміємо, що точно, умовно кажучи, там задавати тон перемовин буде не Путін, а китайська сторона Сі Цзіньпін. Чи можемо ми говорити про якісь вже результати тих перемовин, які відбудуться, зокрема, сьогодні? Що, зокрема, чи будуть якісь переваги з цих перемовин саме для України?
Ну, насправді, по-перше, я думаю, що ці перемовини, вони продовжаться потім у спілкуванні, бо ми знаємо, що йде все-таки процес організації, як мінімум, онлайн-зв'язку між Зеленським і Сі Цзіньпінем, де, відповідно, тема війни в Україні матиме своє продовження, в тому числі в руслі обговорення тих пропозицій Пекіна. А, в принципі, ну, я думаю, що, скоріш за все, будуть загальні фрази стосовно України, стосовно підтримки більшості пунктів оцих пропозицій китайських. Але ж, знову ж таки, що Китай, що Російська Федерація, вони мають різне ставлення і різне бачення прописаних цих дванадцяти пунктів. Їх можна вивернути насправді як завгодно, в який бік. І, звичайно, це певна матриця для подальшої роботи Китаю в цьому напрямі, щоб показати власну там геополітичну вагу. В той же час, я, до речі, звертаю вашу увагу, наприклад, на візит сьогодні в Україну прем'єр-міністра Японії. А ми знаємо, наскільки є історичним конфлікти протистояння між Японією та Китаєм. І ми зараз, знаєте, бачимо урівноваження ситуації, як все-таки Японія, яка в минулому році вже там виділила, здається, один і шість мільярди доларів допомоги. Буквально нещодавно так само було вирішено виділити додатково сто сімдесят мільйонів доларів Україні. Тобто йде постійна підтримка якраз цього азіатського регіону. І фактично ми бачимо уже на шальках терезів не просто протистояння там Китаю, Сполучених Штатів, і де там Росія грає там другу скрипку, а вже протистояння більш таке, знаєте, специфічне. Восток – діло тонке. От, тому я думаю, що насправді тема візиту Сі Цзіньпіня в Москву, вона перебільшена, але те, що зараз Китай додатково витисне для себе економічні преференції, так само як, наприклад, по газопроводу Сили Сибірі раніше було організовано сімдесятивідсотковий дисконт вартості газу. Очевидно, що будуть такі ж самі плюшки, бо Росії треба чимось розплачуватись за хоча б невеличкі оці геополітичні крихти, які нададуть в Пекіні.
Давайте щодо візиту прем'єр-міністра Японії також зазначимо, що Фуміо Кісіда приїжджає до Києва з неофіційним, з неанонсованим, точніше, візитом. Він зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Також зауважимо, що вчора прем'єр Японії був безпосередньо в Індії. І знову ж таки він саме в Індії він оголосив про новий план на підтримку формування відкритого та вільного індотихоокеанського регіону, що передбачатиме сімдесят п'ять мільярдів доларів інвестицій для потреб розвитку країн регіону. І цей план розглядається як спроба Токіо зміцнити партнерські відносини з країнами Південної та Південно-Східної Азії, аби протистояти дедалі більшій самовпевненості Китаю. А знову ж таки, на фоні оцього фактично плану, так, який передбачає сімдесят п'ять мільярдів доларів інвестицій, згодом ми бачимо перший, зазначу також, за період широкомасштабного вторгнення візит до Києва для зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Про що, на вашу думку, можуть спілкуватись прем'єр Японії і президент України?
Ну, по-перше, про нинішню безпосередню допомогу, бо ми знаємо, в тому числі зараз в Японії вносять навіть зміни до законодавства, аби пришвидшити різну допомогу для нашої держави. Ну і плюс питання, очевидно, це вже післявоєнне відновлення, бо зараз активно йде комунікація з різними країнами для того, щоб залучити їх максимально швидко, для того, щоб відбудувати державу після активних бойових дій. Тому я думаю, що комунікація буде йти якраз в цьому плані. Плюс, звичайно, це підтримка країн джі сім, джі двадцять і інших міжнародних майданчиків, де Японія демонструє високу позицію. І знову ж таки, це і знаєте, от як на мене, як на мене, цей візит прем'єра Японії матиме сильніший ефект, ніж навіть візит Сі Цзіньпіня в Москву. Бо, знову ж таки, занадто багато хочуть росіяни від Китаю, а у України натомість з Японією вибудовані більш прагматичні, але водночас дружні відносини, тому будемо бачити посилення наших відносин з офіційним Токіо.
Чи можемо говорити взагалі про якусь певну символічність зустрічі прем'єр-міністра Японії з президентом України на тлі зустрічі президента Росії і президента Китаю?
Ну, я ж, власне, от про це і казав, що, знаєте, це настільки співпало, оце, знаєте, такий певний дипломатичний чорний лебідь, те, що зараз відбулося, абсолютно, абсолютно вибиваючи із того контексту е, інформаційного, в якому е, відбувався візит і відбувається зараз візит Сі Цзіньпіня, е, відповідно, в Росії. Е, тому я думаю, що е, показує, знаєте, Світ складний, і так само Китай не може зараз безпосередньо брати на себе лідерство в азіатському регіоні. І очевидно, що чим більше він прагнутиме руйнувати загальносвітовий порядок, тим більше низка країн, потужних країн азіатського регіону, наприклад, та ж сама Індія, вони будуть просто перебирати на себе оцей економічний потенціал. І ми вже зараз бачимо, як низка великих корпорацій просто будують величезні просто кластери промислові в відповідних регіонах, в тому числі за допомогою Японії, для того, щоб показати, що насправді гроші йдуть туди, де генерується мирна політика, де генерується дійсно бажання розвиватися неконфліктно і співпрацювати зі всіма сторонами світу без оцього дільожу.
Хочу торкнутися ще теми України і Китаю, тому що Financial Times вчора повідомляли про те, що відразу там після свого візиту до Росії Сі Цзіньпін планує телефонну розмову з Володимиром Зеленським. Ми вже про це сьогодні також згадували. Але знову ж таки з'явилася інформація і напередодні вже сьогодні вранці про те, що Байден хоче там розмову із Сі Цзіньпінем, про що ми також з вами обговорювали. Чи можемо говорити про якусь черговість цих переговорів, про пріоритетність, зокрема, що спочатку Байден поспілкується із Сі Цзіньпінем, тільки після цього будуть організовуватись телефонні перемовини між Зеленським і лідером Китаю, так? Ми бачимо зараз, що вже планується там відправити посла до Китаю безпосередньо, аби налагоджувати якісь дипломатичні стосунки, мова йде про Павла Рябікіна, так? За дані, за даними різних телеграм-каналів і засобів масової інформації, в першу чергу, так, підкреслю. Знову ж таки, якою буде пріоритетність у цих зустрічей, чи побачимо все ж таки найближчим часом комунікацію між президентом Зеленським і Сі Цзіньпінем?
Ну, ми бачимо, що зараз така організація, як мінімум дзвінка, вона ведеться, або якогось онлайн-формату. Але, до речі, було б непогано, якби взагалі Сі Цзіньпін так само з неоголошеним візитом приїхав, як Байден до Києва, таким би чином показав, знову ж таки, що немає тут ніяких проблем. І, ну, і було б дивно, коли Байден приїжджає в Київ, а Сі Цзіньпін, який має повну підтримку Москви, цього б зробити не зміг. Ну, хоча, знову ж таки, тут є свої унікальні моменти роботи китайських чиновників, китайської дипломатії. Вона доволі витягнута в часі стосовно цих всіх домовленостей, і Китай в цьому плані не є настільки гнучким, як ті ж самі Сполучені Штати, наприклад. Але я все-таки думаю, що все, ну, як зараз у мене враження складається, що Китай намагається уникати розмови із Зеленським, бо очевидно, що Навіть виходячи із тих дванадцяти пунктів китайських пропозицій, їх можна подати в такому аспекті, коли вони дійсно будуть відповідати, власне, міжнародному праву і загальносвітовим цінностям. Тому е, тут питання в тому, що, що хоче Китай, власне, від тих пропозицій стосовно України, і яка в нього мета від, від цього. Або він дійсно бачить шляхи досягнення миру в Україні, або цей план необхідний просто для того, щоб е, навпаки затягнути війну, е, але ставши там на бік відповідно Російської Федерації. Є різні думки щодо цього, і очевидно, що е, зв'язок е, безпосередньо Зеленського е, з Сі Цзіньпінем, він міг би звузити для Пекіна от поле для цього маневру, але водночас, звичайно, е, цей зв'язок є максимально необхідним е, для українських національних інтересів, тому що зрозуміло, що позиція Китаю в минулому році, вона здебільшого була нейтральною, що дозволяло все-таки не спекулювати російському агресору на, знаєте, певному початку там Третьої світової війни чи там геополітичному протистоянні конкретному. А, ні, ми бачили просто з однієї сторони Російська Федерація, з іншої сторони Україна, за підтримки, звичайно, п'ятдесяти чотирьох країн формату «Рамштайн», але тим не менше це війна конкретно Росії проти України, а не так, як це хотів показати Кремль. Тому, а що стосовно зв'язку, власне, там можливого зв'язку Байдена там з Сі Цзіньпінем, то ми розуміємо, що в тому числі в Сполучених Штатах всередині зараз на цьому тлі відбувається низка політичних спекуляцій. Особливо після прогнозів, що найближчим часом може відбутися війна між Сполученими Штатами та Китаєм за Тайвань, там приблизно двадцять п'ятий рік і так далі. І, очевидно, Байдену зараз вкрай необхідно загасити це полум'я, в тому числі і е, в питанні внутрішньої політики, бо у них вже де-факто розпочалась передвиборча кампанія, не дивлячись на те, що президентські вибори відбудуться лише в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
Окремо давайте поспілкуємося про допомогу Європейського Союзу. Зокрема, там є, умовно кажучи, чужий серед своїх, і мова йде, як зазвичай, про Угорщину. Вона, саме вона заблокувала спільну заяву країн-членів Європейського Союзу щодо видання Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордеру на арешт президента Росії Володимира Путіна. Зокрема, угорський уряд підтвердив, що саме глава ем зе ес Петер Сіярто заблокував цю заяву. Крім того, зазначимо, що Петер Сіярто напередодні зауважив про те, що Угорщина не буде фінансувати закупівлю мільйона боєприпасів для України, аби Україна змогла ефективно оборонятися і контрнаступати у війні проти російських окупантів.
Ми вкотре бачимо таку, ну, кричущу позицію Угорщини, тому що вона йде в розріз, в принципі, там більшості країн і позиції країн Європейського Союзу, але тим не менш ми не бачимо там якоїсь жорсткої політики, більш жорсткої, принаймні, політики до Угорщини. Так, ми бачимо, що їх продовжують там фінансувати, ми бачимо, що з ними продовжують там спілкуватись, що не йдеться взагалі там ніяка мова про обмеження щодо Угорщини, але вони натомість дозволяють собі отакі випади на бік України. Чи буде, чи побачимо все ж таки якусь зміну відношення з боку країн Європейського Союзу до Угорщини, чи побачимо ми якийсь, умовно кажучи, батіг, який застосують до Угорщини країни Європейського Союзу?
Ну, по-перше, де-факто потрібно усвідомлювати, що в питанні прискорення надання Україні оцих мільйонів, мільйону артилерійських, відповідно, снарядів, Угорщина, вона мала із фінансування, вона мала виділити лише там один відсоток. От, так як це там бачили в Брюсселі. Тобто, насправді, там абсолютно невеликий внесок, і ці кошти, вони, як каже Угорщина, будуть направлені на інші цілі. Це повністю є продовженням тієї політики, яку проводить Орбан, де він показує, що він, в принципі, продовжує там перебувати в Європейському Союзі, але має свою унікальну позицію стосовно шляхів досягнення миру в Україні. Ми пам'ятаємо, як були використані подібним чином там фотографії Орбана і Зеленського після візиту Зеленського до Брюсселя. І, звичайно, звичайно, ця, ну, в принципі, така інформаційна політика, вона продовжується. Водночас не забуваємо, що Угорщина все рівно зараз активно трансформується. Вона розуміє, що е, все-таки оцей кран е, енергоресурсів з Росії, він все закручується, і їм доводиться зараз переглядати власну стратегію економічну е, для того, щоб перебудуватися. Ну, але водночас вони розуміють, що станом на зараз є зв'язок з Росією, він лишається, і Європейський Союз так само е, показує, що чим більше Орбан буде, чи там е, угорські чиновники будуть іти в розріз з політикою Європейського Союзу, просто буде зменшена допомога, е, відповідно з Брюсселя, фінансова. Ми в минулому році бачили цей батіг, е, то е, там, коли спочатку угорців, наприклад, забрали там понад сім мільярдів євро, потім повернули шість мільярдів євро, ніби угорці виконали свою сторону, але повернули менше, ніж <laughs> забрали на початку. Тобто все рівно в цьому моменті є величезні безпосередньо фінансові втрати Будапешта. І я думаю, що чим більше зараз Угорщина буде йти в фарватері Росії, тим більше вона банально втрачатиме. Ну і знаєте, таке враження, що зовсім скоро ми побачимо певну реінкарнацію тієї політики, яка відбувається, наприклад, зараз в Сербії, яка на шляху до європейської інтеграції зараз завдяки безпосередньо медіаторству пана Бореля налагоджує стосунки з Косовом. Тому я думаю, що схоже зараз е, все-таки доля чекатиме і Угорщину, тому що постійно так е, противитись загальноєвропейському курсу, ну, у них просто не вийде.
Пане Ігоре, дякую вам наразі за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Друзі, Ігор Чаленко, політичний експерт. Саме з ним детальніше обговорювали візит Сі Цзіньпіня до Російської Федерації і зустріч, яку також планується сьогодні між Сі Цзіньпінем і Володимиром Путіним, а також багато інших актуальних подій щодо російсько-української війни. Дякую ще раз за те, що доєднались.
Дякую вам.